Вітаю вас, малята! Послухайте віршик. Ложечка і вилочка на столі лежать. Я сиджу на кріслечку, буду смакувати. З'їм спочатку кашку я, потім пиріжок, потім хліб із масличком і ще галушок, полуницю з цукром, сметанки і сиру. Все, досить, бо вже лопну. Піду зараз та й посплю. Сьогодні ми з вами, дітки, познайомимося з незвичайними друзями з продуктової країни. Мешканці її називаються продуктами харчування. Подорожуємо! А зараз, дітки, дидактична гра. Що зайве? Готуємо суп і подивимось, що зайве, коли ми варимо супчик. Подивіться на картинку, розгляньте, що зайве? Зайве виноград. Супчик ми не зваримо. А зараз будемо готувати бутерброд. Що зайве зараз для приготування бутерброда? Що нам не потрібно? Варення! Так, дітки. Зараз готуємо компот. Що зайве для приготування компоту? Смачного! Подивіться уважно. Як ви думаєте? Помідори, звичайно. А зараз заварюємо чай. Що зайве, коли заварюємо чай? Смачний чай. Гриби, звичайно. А зараз готуємо салат. Корисний, смачний. Що зайве, подивіться, для приготування салату нам не потрібно. Ківі, звичайно, молодці. А зараз розглянемо картинки, на яких ви побачите корисну їжу і некорисну. Зараз корисна їжа. Подивіться, розгляньте. А це шкідлива їжа, на жаль. Граємо в гру, що краще з'їсти, яблуко чи картоплю фрі? Яблучко смачне, вітамінне. Що краще з'їсти? Капусту, брокколі чи пепсі? Смачну корисну капусточку. Що краще з'їсти? Апельсин чи бургер? Що краще з'їсти? Салат чи шоколадку? Яка їжа корисна? Салат. Піца чи молоко?
Молоко корисне. Морозиво чи чай? Корисний смачний чай. Сік або смаколик, ось таке тістечко. Сік. Гарно ви пограли, продукти згадали. Їжте смачну корисну їжу і будете здоровими. До зустрічі, дітки!